Із футболіста у спортивного директора, трансферні цілі Дніпра один і загадкові відповіді Андрія Павелка. Зібрали для вас просто найяскравіші події, а все завдяки нашим партнерам. Заряджай на перемогу разом з Паріматч. А перемог у нас буде багато. Микола Морозюк завершив професіональну кар'єру футболіста. Тепер він буде спортивним директором кіперського клубу еф ка «Іпсонас», той що еф ка «Красава». Власником цієї команди є російський блогер Євген Савін, який втік з Ерефії через тиск. Савін зняв випуск про війну в Україні з нашими футболістами Ярмоленком, Вороніним, Миколенком, і через це його почали пресувати. Про події клуб повідомив у себе на офіційній сторінці у Інстаграм. Кар'єра Морозюка дуже різноманітна. Металург Донецьк, Динамо Київ, турецький Різеспор, навіть одеський Чорноморець, за який не вдалося зіграти через війну. Ну і, звісно, збірна України. Пропонуємо згадати топові голи Миколи Морозюка зі штрафних ударів. Тепер українець буде продовжувати працювати у сфері футболу у другій лізі чемпіонату Кіпру. А якщо ви вважаєте топовим виконавцем штрафних ударів Миколу Морозюка, тоді з вас лайк. Більше доби ми намагаємося знайти конкретику у словах президента УАФ Андрія Павелка. Дві з половиною години спілкування і жодної точності. Вся редакція «Профутбол Digital» до цього часу знайшла вже рівно нуль цікавих відповідей. Питали про нового тренера, сказав почекати. Запитали про нерівні умови для клубів по виїзду за кордон, все Мінмолодьспорту. Питали і про відсутність українських арбітрів на міжнародній арені. Відповідь та ж. А до того скільки було. Журналіст «Профутбол Digital» Роман Куплевацький завітав на цю зустріч. Поставив хороше запитання від себе і від свого колеги Константина Андріюка. Другого не внесли у списки запрошених. Сказали, що вважають Андріюка не спортивним журналістом, а блогером. Але можливість поставити запитання від себе Костянтин все-таки знайшов. Записав відео і передав нашому колезі Роману. Той увімкнув ролик на самій прес-конференції.
Андрію Васильовичу, до вас, як до головного знавця українського футболу, я маю дуже просте запитання. Скільки штучної трави виготовив завод з виготовлення штучної трави для футбольних полів в Краматорську, починаючи з травня дві тисячі двадцятого до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Якщо ви відповісте, що ви не знаєте, а цим мають перейматися інші люди, то моє наступне питання: що ви взагалі знаєте в українському футболі? Андрію Васильовичу, хвилина пішла.
Запитання дуже просте, але цікаве. І що ж ви думаєте? Андрій Павелко так і не дав конкретну і просту відповідь на запитання «скільки?».
Скільки полів буде виготовлено? Ми передали цей завод в користування компанії з Краматорська. Нехай вона відповість. вісім мільйонів було вкладено. Завод належить УАФ. Компанія експлуатує, перед нами звітує, а ми звітуємо перед аудиторами. Все буде.
А на відмову Андріюк відреагував у себе на сторінці у Фейсбук. Недопуск йому вручив прес-аташе збірної України з футболу Олександр Гливинський. Дивна ситуація. А ще президент УАФ не міг себе не похвалити. Те, що продали Мудрика, як виявилось, його заслуга. Це ж треба.
В тому числі й трансфер Мудрика, впевнений, відбувся тільки завдяки тому, що ми розпочали чемпіонат.
Хай там як, така ініціатива від УАФ ледь не перша за останні роки. Президент рідко запрошує до себе журналістів поспілкуватися, але тут запросив, та легше від цього не стало. Зараз запитань ще більше. Плієв з російським паспортом, права рука за Пісоцький, ім'я нового головного тренера, рівень підготовки арбітрів та багато інших. Металіст та Дніпро-один ведуть перемовини з приводу переходу футболістів з однієї команди в іншу. Із шести гравців харківської команди на зборах дніпрян залишилося всього два. Олександр Кучер не повернув Металіст В'ячеслава Танковського та вінгера Євгена Підлепенця. Інші футболісти Металіста, які були з Дніпром один, Костик, Порох, Клименчук та Прядун, повернулися у харківську команду. Танковський і Підлепенець можуть продовжити кар'єру у лідері У П Л. Тільки вони двоє зуміли протриматись у команді Кучера до цього часу. Ймовірно, футболісти перейдуть у команду повноцінно. Також може бути оренда. Про це буде відомо згодом. До цього дворічний контракт із дніпрянами підписав лівий захисник збірної Чилі Рональд Марітта. І вже вивчив кілька крутих слів українською.
Всім привіт, слава Україні!
Також дніпряни закрили правий фланг. З Вереса перейшов правий півзахисник Євген Пасіч. А ще Дніпро один оформив орендну угоду з бразильським правим захисником Хайнером. Друзі, а як вам такий випуск про футбольних новин? Виходить, що Шахтар послабився, Динамо послабилось, а Дніпро один посилився. Ну що, замахнуться на чемпіонство?
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.